Я не така, як усі, я інша. Чому, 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 питає тиша? Тому що серце моє не знає зла серед людей, чия душа обросла, обросла льодом, стала поганюча, безсердечна, холодна і пекуча. Це не люди, це ніби чудовиська навколо. За що ви так, за що замикаєте коло? Раптом музика, хвилина за хвилиною, шепіт сестри летить над долиною. Сестричко, не сумуй, не треба, вони не варті сліз твоїх до неба. Ой-ой-ой, що не так, що не так, що не так? Я не така, як ви хочете, це факт. Я не цукерка, щоб бути усім по смаку. Я не цукерка, не шукайте мене таку. Я горішок, що не усім по зубах. Справжня сила в моїх словах. Я горішок, не цукерка, пам'ятайте, і в свої рамки мене не заганяйте. Я не піду по стандартах краси, в мене є власний голос, мов подих роси, не по інтернету, не по модних журналах. Я не гублюся в чужих ідеалах і не хочу бути копією, тінню в юрбі. Я обіцяю сьогодні собі. Я хочу бути собою, тільки собою. Підходить сестра, в очах її світло, питає тиха, немов квітка розквітла. Можна я теж буду з тобою, не під стандартом, а поруч з тобою? Хочу бути, як і ти. Хочу бути, як і ти, мов і ти, як і ти, як і ти, як і ти.